Дякую. Колеги, той бюджет, який сьогодні виноситься в зал, голосувати не можна. Я розумію, що не всі це чули, але треба віддати належне, що цього разу чесно сказала і глава профільного комітету Роксолана Андріївна Підласа, і міністр Марченко, коли ми про це запитували їх, і вони стояли на цій трибуні. Цей бюджет з вірогідністю, за їх словами, 90%, а за реалії 99%, вірніше 100, буде переглядатися. І коли мені говорять, що в цьому нічого страшного немає, що всередині року закінчаться гроші на армію, я дивуюся. Країна, яка вже майже четвертий рік воює, а ми не можемо звести бюджет, який був би адекватний. Ви не знаєте, де взяти кошти? Да знаєте. Заберіть їх з єдиного марафону 1,5 мільярди, заберіть зі стратегічних комунікацій, які ви збільшуєте в 10 разів. В цьому році було 400 мільйонів, зараз ви закладаєте 4 мільярда. Заберіть гроші з Офісу Президента разом з ДУСією, це Державне управління справами, це не дівчина така, а це така структура, яка забезпечує існування Президента, його оточення і 5-6 менеджерів. 5,5 мільярдів гривень. Фінансування партій заберіть 900 мільйонів. 900 мільйонів на цей рік. Ну, совість у когось є, коли у вас немає можливості підняти пенсії людям, а собі на партії взяти гроші, ну, все вам вистачає. Наступне питання – це нові податки, які вводять великі реформатори. В минулому році ввели збільшений військовий збір, так поводили, що замість 59 мільярдів гривень отримали нуль, а то й, скоріш за все, мінус, тому що фактично змогли зібрати лише 10 мільярдів, якщо змогли. А скільки втратили, коли закрилися понад 200 тисяч ФОПів і лише за січень 62,5 тисячі ФОПів, вони мовчать, язики поховали туди, куди, ну, в принципі, мали б поховати. А наступне питання. В цьому році вони вирішили підняти вам ще податки, шановні українці, цього разу на OLX. Це називається податок на старі шкарпетки. Країна так обідніла, що люди продають все, що в них залишилось. Все. І вирішили, ну як же без того, щоб з цього хтось поживився. Вирішили, що будуть збирати платежі з того, що ви продаєте на OLX або інших платформах, продаючи вживані речі. Для чого це робиться? Тому що уряду не вистачило коштів на їх існування. На забезпечення уряду необхідно на 26-й рік 13,5 мільярдів гривень. Податок з OLX дасть їм 14 мільярдів гривень. Тобто вони хочуть вас обілетити для того, щоб закрити свої потреби, свої зарплати і своє непогане життя. Це ганьба, а не бюджет. За нього голосувати не можна.